Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. І я її ведуча Аліна Бережна. 20 квітня у області похмуро, можливий невеликий дощ. У Черкасах буде плюс 10-11 градусів вдень та 7-8 тепла вночі. В Умані та Звенигородці буде дощова погода. Температура триматиметься у межах від 8 до 10 градусів тепла. Вночі ж стовпчики термометра опустяться до плюс 8. У Каневі та Золотоноші також прогнозують опади. Стовпчики термометра покажуть 9-10 градусів вище нуля, а вночі 7-8 з позначкою плюс. Жителям Сміли та Чигирина також варто не забувати парасольки. Вдень плюс 9-10 градусів, уночі ж 7-8 тепла. Всього найкращого і не хворійте. До зустрічі на телеканалі ВІККА.